Для калібровки кута дев'яносто градусів потрібно зняти дві ці башти в самому простому випадку. Дві башти знімаємо. У мене для прикладу є розібраний вже рівень. І я покажу вам ось, що ми робимо. Це складний досить прилад, тому що у нього для калібровки відведено лише три юстировочних винти. Ось ці два відповідають за положення вертикалі отаким чином. Так або так. Щоб вирівняти, ми його або викручуємо, або вкручуємо. Тут так само або викручуємо, або вкручуємо, і у вас змінюється положення трубки. Або там вправо, або вліво. Далі, щоб зробити положення трубки ось так, це регулюється ось цим винтиком. Бачите, ось він. Цей на три е, трубочки він складний, тому що ви будете калібрувати його тільки цим винтиком. У більш е, таких сучасних рівнях вже стоїть чотири винтика, як у Фукуди. Ось, подивіться, будь ласка, бачите, тут їх чотири. Правий, лівий, нижній, верхній. Е, нижній та верхній винтики, вони регулюють ось це положення, тобто по отвесу. А бокові, лівий та правий, саме регулюють кут. Бачите, можна так, можна так. І ваша задача виставити рівний кут.